Цунамі хайпу по імені ВІКТОР ВЕМБАНЬЯМА накрило ен бі ей з головою. Драфт позаду, француз під першим піком очікувано відправився повертати колишню велич франшизі Сан-Антоніо Спьорс. За останній рік сказано про Вембаньяму було дуже багато, і погодьтеся, вже хочеться побачити його в ділі. Але після приїзду до США можливість розповісти про себе більше з'явилася у самого француза. До вашої уваги озвучка першого подкасту Віктора Вембаньями у Сполучених Штатах Америки, де він завітав у гості до Джей Джей Редіка, і ми не змогли пройти повз таку компанію. Тож ставте лайк відосу від Double Dribble прямо зараз, зробили, тоді починаємо і слухаємо Вембаньяму українською.
Um, I want to go back to the night of the draft lottery, the sixteenth.
Слухай, хочу повернутися в вечір лотереї драфту шістнадцятого травня. Було багато очікувань від того, хто, під яким номером, кого обиратиме.
Obviously, a lot of anticipation from a number of teams. And you were in France.
І ти тоді був у Франції.
Uh, my, my colleague, Brian Windhorst, uh, happened to be around that night, uh, got to talk to you a little bit, but there was a, a shot of you when it got announced that it was San Antonio.
Мій колега Брайан Віндхорст, він теж тоді там був, він з тобою поспілкувався тоді. І коли стало зрозуміло, що першими обиратимуть Сан-Антоніо Спьорс, виглядало все так, для мене особисто, що ти був щиро радий цьому.
And from my perspective, it looked like genuine joy and, and sort of, I don't know if it was relief, but it was genuine joy.
Чому ти так хотів, щоб це були Сан-Антоніо Спьорс? Чому ти хотів саме в цю команду?
Why, why were you so excited about San Antonio in particular?
Розкажи, будь ласка.
Oh yeah, you know, um, truly, if I if I if I had had to choose one franchise to be among one player, I would have chose San Antonio.
Так, чесно кажучи, якщо б я обирав одну франшизу з багатьох, це були б саме Спьорс.
Um, it's just I know and I heard so much, so much about the, the atmosphere and the, the culture there, you know, the winning culture that, you know, this, if I had to choose, it would be a no-brainer.
Я дуже багато знаю про атмосферу в цьому клубі, про культуру переможців Сан-Антоніо, і якщо б я міг обирати, тут не було б про що думати взагалі для мене.
So your season ended on Thursday, the Metropolitan season on Thursday.
Твій сезон із французьким Метрополітеном завершено, ти взяв участь в кожному матчі.
You've been playing, you played the entire season, you played every game.
Як тобі вдавалося фокусуватися на грі, враховуючи все божевілля, яке відбувалося навколо тебе протягом всього сезону, при тому, що ти грав за хорошу команду і ти реально боровся з ними за чемпіонство у Франції?
How have you been able to kind of compartmentalize and focus with all of the craziness, everything happening in the year, everything with the lottery and everything, and then the fact that you were in a on a, on a great team and you're in a really competitive environment playing for a championship?
Як тобі ментально вдавалося залишатися на плаву?
How have you mentally sort of been able to juggle those two things?
Um, you know, um, obviously I'm very young, but, um, this year I've never seen, before this year, I had never seen and lived with such responsibility inside of a team.
Очевидно, я дуже молодий гравець, але ніколи, як в цьому сезоні, я не відчував таку відповідальність всередині команди.
You know, it was like I had a big role with that team, and my, my coach trusted me a lot.
У мене була велика роль в цій команді, тренер мені дуже довіряв.
And, you know, playing basketball is my job.
Баскетбол – це, в кінці кінців, моя робота.
<laughs> So I, until the, the very end of the season, I was one hundred percent dedicated to playing basketball.
Тож до самого завершення сезону я був повністю відданий грі.
Rest, eat, sleep, practice.
Харчування, сон, тренування – все, про що я думав. Коли все було зроблено як слід, тільки тоді я міг думати про подорож до Нью-Йорка та про наступні свої кроки напрямку ен бі ей.
And when, when I, when I, when all this was done on a day, I could think about the rest, like the trip to New York, uh, the, what's coming next.
Could you have anticipated that this year would have gone as well as it did?
Чи очікував ти, що цей сезон у Франції пройде для тебе так добре, як він реально пройшов?
You know, um, I think we,
Думаю, ми досягли багатьох поставлених цілей перед командою.
we accomplished this year a lot that we, we wanted to accomplish going into the year.
Взагалі, в Європі молодим гравцям, проспектам важко отримати таку важливу роль в команді, яка була у мене в цьому сезоні в Метрополітані.
And, uh, you talked about something like young, young players, European prospects in Europe. It's hard for them to, to know and to yeah to, to get to know this kind of responsibility I got this year, and to be able to, to lead and to, to push a team To the top, because it's so competitive, as you said.
У мене була можливість бути лідером цієї команди, рухати цю команду вперед. В Європі велика конкуренція.
You know, when, when young players come and they start uh, being part of a pro team, the team and the coach, they have to competitive, right?
Коли молоді гравці приходять у професійні команди, ці команди, тренери їхні, вони все одно мають продовжувати перемагати, інакше тренера звільнять.
So it's hard sometimes to put responsibility into the hands of young players.
Тож іноді вони бояться покласти відповідальність на плечі молодих гравців.
And, uh, when I came to Mesh ninety-two, it was kind of, you know, what I was looking for, because, uh, I knew I could, I knew I could give a lot to a team.
І коли я йшов в Метрополітан, я знав, куди я йду, адже це була команда, в якій я хотів грати. Адже я знав, що я можу багато дати цій команді.
You know, you come into the league, people are gonna say, you know, can you stay healthy?
Слухай, багато людей сумніваються на рахунок твоїх фізичних даних, на рахунок твоєї витривалості.
Can you handle physicality? Things like that. Is it part of you, you played every single game this year, you played in seventy games.
Ти зіграв в той же час в усіх сімдесяти матчах сезону у Франції.
Is there part of you where that level of durability is just kind of showing anyone who might have something to say, like, oh yeah, not only can I do all these things, but I'm not missing time?
Чи було таке, що ти хотів довести всім, хто це говорить, що у тебе насправді немає жодних проблем із тим, щоб не пропускати матчі і відіграти у кожній зустрічі сезону?
You know, as long as I, I believe in myself, I know what I'm capable of.
Я вірю в себе, я знаю, на що я здатен. Мій тренер, стаф команди, вони довіряють мені, мені не треба нічого доводити, тільки треба перемагати.
And, uh, as long as, you know, uh, my coach and my, my staff trust me, I don't got nothing to prove. I just wanna win. And, uh, yeah, but it's, it was also a challenge, you know, for my coaches and me and my, you know, my, my agents, my family to, yeah, to, to complete the year, being healthy, uh, being healthy when others weren't a hundred percent of the time, you know.
Але, звичайно, це був виклик для мене, для моїх тренерів, для моїх агентів, для моєї родини пройти весь цей сезон, залишаючись здоровим на сто відсотків, в той же час, коли не всі мої партнери були здорові протягом сезону.
And, uh, 'cause, uh, it was, it's a, you know, it's a really tough, it's a really tough league because, you know, saying it's some, some people get injured, but I, I managed to, I think we found the right recipe, you know, to, to stay healthy and to stay, uh, competitive.
І знаєте, насправді грати у чемпіонаті Франції не дуже то й легко. Там люди дуже часто травмуються, але мені вдалося знайти правильний рецепт, щоб залишатись здоровим і продовжувати грати, не зупинятись.
Very curious about that recipe, because I think the big question mark at your size for anyone, uh, is, is going to be the durability piece.
Дуже цікаво, що це за рецепт такий, адже враховуючи твої розміри, велике питання якраз щодо твоєї витривалості на дистанції сезону, і багато прикладів, як Яніс, зокрема, так, які, приходячи в лігу, вони не мали якогось сильного тіла, але, звичайно, потім всі починають більше працювати з вагою в тренажерній залі, але я чув і чув від людей, які тебе добре знають, що ти покладаєшся на процес, що ти слідкуєш за всіма деталями, і ти дуже серйозно ставишся до рутини.
And look, you've seen plenty of guys. Giannis is a great example, who came into the league and didn't have a you know, huge build or anything like that. And you're just naturally gonna put on weight and strength and all of that. Um, but I have heard, and I've read this as well, but I've heard from people that, you know, know you, that you're very process oriented, very detail oriented.
Ось розкажи, будь ласка, як все це виглядає, як виглядає день твоєї підготовки до матчу, зокрема?
Uh, you're very routine oriented. What does all of that look like on a daily basis for you?
Um, practice might be in the afternoon or in the morning, and, uh, we can do, we always do something before and after.
Зазвичай це тренування вдень або вранці. Якщо у нас одне тренування на день, ми обов'язково робимо додаткові вправи перед та після тренування.
And, uh, we only wanna practice once a day. We do something before and after.
Якщо тренувань два, ми робимо додаткові вправи перед тренуванням вранці та після другої тренувальної сесії.
We wanna practice twice. We probably do something before in the morning and something after in the afternoon, you know.
Зазвичай це спеціальна розминка, нічого особливого, іноді вона відбувається на корті, іноді в тренажерній залі.
But, uh, it's always, um, it's always like warm up activation, sometimes on the court, sometimes in the training. And, um, and, uh, yeah, you know, it's, uh, I wake up, I eat, I go to practice, uh, weight room before or after, and then, uh, I go back home, I sleep, I do, I do whatever I wanna do, and then, uh, go back to it, you know.
А так я прокидаюсь, снідаю, йду на тренування. Заходжу, звичайно, в тренажерку перед або після роботи з м'ячем, ну і потім повертаюсь додому, лягаю поспати, і є у мене трохи вільного часу, після чого я знову <laughs> повертаюсь до роботи.
I've always wondered this, two-a-day practices in the middle of the season, because <laughs> in the N B A, we don't practice anymore.
Мені завжди було цікаво, два тренування на день під час сезону. В ен бі ей взагалі ніхто більше не тренується, тільки грають.
<laughs> You're in for a real treat, my guy.
Як виглядають ось ці два тренування на день в Європі?
Um, what is it? What is a two-a-day practice? What is, what does that look like in Europe?
Розкажи про це, будь ласка.
You know, it's um when you play once a week, it's you get time to practice twice a day sometimes.
Знаєте, якщо у команди одна гра на тиждень, у тебе є можливість тренуватися двічі на день, але коли матчів більше, звичайно, здебільшого у нас було по одному тренуванню.
But uh, when you play when the games are little closer to each other, it's, it's once a day most of the time. But my coach, he he's in my coach this year, he wasn't the the guy who wants to tire out the players and stuff.
Мій тренер хотів, щоб ми були разом, гравці, стаф. Він дуже серйозно ставиться до ментальної складової в команді.
He he's a really like mental guy, you know.
І два тренування на тижні, так, це важко.
But um, twice a day, it's yeah, it's tough, you know.
І ви граєте п'ять на п'ять з контактом на тренуваннях, так?
Live, live action, like five, like five on five contact.
Oh yeah, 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 yeah.
Правильно я розумію? Так, саме так все відбувається.
We can, yeah, we do that. But uh, it's it's like it's like a full day where you can you can't you can't when you go home after the first practice, you can't phone.
З двома тренуваннями весь день взагалі присвячено баскетболу. Коли ти йдеш додому після першого тренування, ти не можеш собі дозволити провести час в телефоні навіть.
Just uh, you, you can't waste any time. You gotta you gotta shower, eat, and sleep.
Треба йти в душ, поїсти, поспати та повертатися до роботи.
<laughs>
Um, I read that your, your fa- your father and your mother both were, were athletes, and I, I read that even from a young age, uh, your dad taught you proper form for climbing stairs and proper form for running as a very young kid.
Я читав, що твої батьки були спортсменами. Я читав, що з малих років твій батько вчив тебе правильно підійматися сходами та правильно бігати, коли ти був ще маленькою дитиною. Чи не здавалося це тобі дивним?
Did you think that was weird at the time?
Так, іноді я не розумів, чому він так наполягав на таких нюансах, але зараз я це якраз розумію.
Yeah, sometimes I think I, I didn't really like understand why he was so insisting on, on, on this point. But now I now I understand.
Коли ти ходиш, підіймаєшся сходами, бігаєш і все це робиш правильно, ти піклуєшся таким чином про свої м'язи, про своє тіло, навіть не розуміючи це.
Like now it's uh, like crystal clear. Uh, you know, you can when you walk and when you yeah you go upstairs and you run the proper way, you're like you take care of your muscles at all times without even noticing.
Ми тренуємось кожного дня, займаємось баскетболом постійно, ми дорослішаємо, ми старіємо.
So you kinda you kinda practice every day, and this when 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 players you start to get like older, pro level stuff, it really shows the difference.
І граючи на професійному рівні, такі моменти роблять різницю. Все це потім на дистанції дуже сильно відчувається.
Who, who knows how to run and who doesn't.
You are in a position
Ти в такій ситуації зараз, ось враховуючи все, що про тебе говорять, пишуть, бачать тобі.
based on everything that, you know, has been said about you, written about you, um, seen from you, you're in a position to be a generational player.
Ти топ-талант свого покоління.
And in my sort of current gig, I often have to compare players, and we talk about influences and we talk about role models.
Я нещодавно займався порівнюванням гравців. Я говорив про вплив, про рольові моделі.
You know, Kobe wanted to be Mike.
Кобі хотів стати Майклом Джорданом, Леброн хотів стати краще, ніж Майк, але ти вже майже зламав стереотипи того, яким має бути гравець, або може бути гравець.
LeBron had to be better than Mike. Um, but in some ways, you are going to, and you kind of already have, completely broken the mold of what a player is. I, I go back to something that was, I, I don't know if I saw it on Twitter or in an article, but it's like if, if people did a create a player on two K, like you asked a six-year-old to draw a sketch of a basketball player, like it would, they would look like you, and they would have all the skill sets you have.
Не пам'ятаю, де я це бачив, в Твіттері чи читав ще десь, але люди, створюючи ідеального гравця в ен бі ей ту кей, ми здебільшого говоримо, звичайно, про шестирічних юзерів, вони ось роблячи скетч такого гравця, вони створюють тебе, він виглядає як ти, і він матиме весь skillset, який є в тебе. Чи відчуваєш ти тиск через це?
Do you feel pressure around that, that notion?
No, no, you know, I don't feel any like pressure on my shoulders, uh, and I think the reason is because I like, uh, I try to be free.
Ні, ні, я взагалі не відчуваю жодного тиску на своїх плечах. Думаю, це завдяки тому, що я намагаюся вільно мислити, не забивати собі голову, і те, як я граю в баскетбол, це саме те, як я хочу грати в баскетбол.
I, I, I try to be like a free mind at all times. And the way I play is just the way I want. I truly wanna play, you know, and I wanted to play my whole life.
Я хочу грати все своє життя саме так.
So it's just, you know, this is me.
І це я, я намагаюся показувати всю свою особистість на майданчику.
I'm trying to show my true personality and just be myself.
Я хочу бути собою.
So When, when someone says that you are the best prospect in the generation, the best prospect since LeBron, uh, I believe one of my colleagues called you the best prospect ever in team sports.
Тож, коли хтось говорить, що ти найкращий проспект покоління, найкращий проспект після Леброна, або, як казали деякі мої колеги, найкращий проспект за всю історію командного спорту.
That just goes in one ear and out the other.
Коли ти постійно чуєш це, це тобі не заважає?
There's no pressure from that.
Yeah, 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 true. No pressure.
Так, так, це правда, жодного тиску я не відчуваю взагалі.
'Cause, uh, you know, I and, uh, it's, it's not like a reward when, when they say that, you know.
Коли люди говорять це, я відчуваю це як свою нагороду.
Well, so <sighs> that's very rare, especially for someone as young as you.
Дуже круто чути такі думки від такого молодого гравця, як ти, хочу сказати.
Have you ever seen the movie Inception?
Ти, до речі, дивився колись фільм «Інсепшн»?
Uh, yeah, I have,
You have.
Так, так, дивився.
yeah,
The Christopher Nolan movie.
Це фільм Крістофера
yeah.
Okay.
Нолана.
One of the uh, central themes of this movie is that you need, uh, you need a totem, right?
Центральна ідея в цьому фільмі, що тобі потрібен тотем. І у головного героя він був.
And he takes the little spinny thing, which was his ex-wife's totem.
Це була штука від його колишньої жінки, і використовувалась вона для того, щоб він міг зрозуміти, в якому світі він знаходиться.
He takes it, and it's, uh, it's used to sort of gauge whether or not he's living in the dream world or living in reality.
У вигаданому світі чи в реальному.
And we have seen this happen to a number of young athletes who lose, I think, a sense of reality, and they lose that grounding principle of their life.
Ми в ен бі ей часто спостерігали випадки, коли молоді спортсмени втрачали відчуття реальності, втрачали ключові принципи свого життя. Чи є у тебе такий тотем?
What is your totem?
Uh, you know, what you just said about young players, uh, is something I think about a lot.
Слухай, те, що ти говориш про молодих гравців, це те, про що я дуже-дуже багато думаю.
And, uh, there's, I mean, uh, there's reasons to this because, uh, I, I know I'm, I know I'm never gonna turn like this.
І ось таким випадкам, які трапляються з молодими в ен бі ей, цьому є причина насправді. Але я знаю, що зі мною це ніколи не станеться.
I'm never gonna lose a grasp on reality and just, uh, do some stupid.
Я ніколи не втрачу зв'язок із реальністю, не почну займатися дурницями, адже я чітко знаю, чого я хочу, я переживаю за це всім своїм серцем, і нічого не може збити мене з мого шляху.
Because, um, I'm, I'm, I know what I want. Like I'm, s-, I'm driven from like from the inside of, of my heart, and like nothing can kick me out of my path. So, uh, I'm, I'm gonna make like I do everything.
Тож, я роблю все, що можу, що в моїх силах, тому я заслуговую на те, що отримую.
I, I do everything I can. So, so I deserve what I get.
В той же час, гадаю, деякі гравці дуже талановиті фізично та технічно, але в їхній голові не все так добре, як з їхнім тілом.
And I think some, some players are really talented physically or technically, you know, really, really talented, but their mind isn't like as good as their body is. You know what I'm saying?
Розумієте?
So they get, they get results, they get titles, they get like, uh, they get drafted, whatever, you know.
І вони досягають результату, виграють титули, їх драфтують і так далі, але в реальності, в реальності вони не заслуговують на те, що отримують, якщо вони лажають наприкінці свого шляху.
But truly, they, they don't deserve what they get, you know, if they fuck up after afterwards, you know what I'm saying?
I do know what you're saying.
Так, так, я розумію, про що ти говориш, але повертаючись до історії з тотемом.
Um, so, but going back to the totem thing, I don't wanna harp on this, but going back to the totem thing, I'm trying to understand this.
Я хочу зрозуміти, що є твоїм тотемом.
Is it the game?
Це гра, це змагальний дух, це бажання вигравати.
Is it the competition? Is it this desire to win, to be great?
Ти говориш про те, що у тебе є цей драйв, він є у тебе ще відколи ти був дитиною.
Like you've talked about this, this drive that you've, you've had, right? You're, as long as you can remember.
Ти знав, що ти хочеш стати професійним баскетболістом ще коли ти був малий, так?
I mean, you, you knew as a kid you wanted to be a professional basketball player.
Ось це і є твій тотем.
Is that, is that the totem? Like what, what is it about the game or the, the competition that you love?
Що на рахунок гри, яку ти любиш?
It's, um, my totem is something like it's something bigger than basketball, you know.
Мій тотем, мій тотем – це щось більше, ніж просто баскетбол.
It's, it's just life.
Це моє життя.
It's just accomplishing yourself inside this universe, you know.
Це пізнання самого себе в цьому всесвіті.
And, uh, I'm, This is I always, I always got when, when, when I need motivation, when I need energy, when I feel tired out, when I need to fight on the court, I always remember I'm, I'm, I'm free in that universe.
Це завжди в моїй голові. Коли мені потрібна додаткова мотивація, енергія, коли я втомлений, коли я хочу перемагати і коли мені важко, я завжди згадую, що я вільний в цьому всесвіті. Я роблю все, що я можу, і я знаю, що мені треба робити, і мене нічого не зупинить на моєму шляху.
I do whatever I can. I know what I want to do, and nothing's gonna stop me from doing it. And I always got that in my and it doesn't just stop at basketball.
Це завжди в моїй голові, це стосується не тільки баскетболу, це про моє життя.
You know, it's, it's about life.
Fuck, man.
Боже ж ти мій!
Jason. Well, well said.
Добре сказано, добре сказано.
Jason.
Він досяг просвітлення.
He's reached enlightenment.
Well,
<laughs> Talk about being free, um, in the universe.
Говорячи про те, що ти хочеш бути вільним в цьому всесвіті.
Fuck, man.
Бляха, я теж хотів би бути вільним в цьому всесвіті.
I wish I was free in the universe. <laughs> I wish I was free in the universe.
Дуже хотів би.
Um, and I know you, you also love art, and I, I've also seen quotes from you where you talk about basketball as a way to sort of express yourself.
І я знаю, що ти полюбляєш мистецтво, я бачив твої цитати, де ти говориш про те, що баскетбол – це те, як ти висловлюєш самого себе на майданчику.
Um, there's a couple of things that have happened on the court over the last year that I want to specifically ask you about.
І були деякі речі, які відбулися на майданчику за останній рік і про які я хочу тебе спитати. Одна з них
One of which is the one-legged three.
– це триочковий, який ти кинув з однієї ноги.
Why? Is it necessary?
Навіщо ти зробив це?
It doesn't seem necessary.
Це не виглядало як необхідність, ти ж високий, і
You're so tall. <laughs>
you know, it's, it's actually, it's actually easier to shoot three that way, I think, I believe, because you use like, you use like the momentum.
так. Я взагалі-то вірю, що мені легше кидати триочкові саме таким чином, адже так можна використати імпульс і можна докладати менше сили, легше сконцентруватися на кошику.
You don't get any force. You can like really focus on the point. But, uh, it's just something that doesn't happen often on the court, that situation, that, that movement.
Але це не часто трапляється на майданчику.
But, um, so, uh, so a couple of years back, I was training with uh, Tim Martin, you know, my, my coach, and, uh, I was, I was doing that, and I was doing reps of this, and he was laughing like, it's 'cause it's just funny to see somebody practicing this.
Декілька років тому я тренувався із Тімом Мартіном, моїм тренером. Я робив ці кидки один за одним, багато таких кидків поспіль. І він сміявся з мене, адже смішно бачити, як хтось тренує триочкові з однієї ноги, але для мене такі атаки відчуваються природніми, і як для кидка зведення це чудовий кидок, як для мене, чудова атака.
And, um, but it's, it, it just feels natural to me. And I think when off the dribble, as an off the dribble move, it's a great move. You know, and it's surprising to the defender.
Я реально так думаю, це чесно.
You know, he doesn't, 'cause you don't got you, you don't really got like got it.
Це сюрприз для захисника, адже тобі треба менше часу для підготовки такої атаки. Ти просто викидаєш м'яч, дивуєш свого захисника, він в шоці.
You just go straight up, and it just surprises the defender.
Навіть для гравців більш звичного зросту меншого, проти таких кидків важче захищатися.
I mean, even for regular size players, you can really defend it.
So, so basically, the genesis of that is you were fucking around one day, shooting one-legged threes, or you said you were fucking around, you're like, oh, that feels natural.
Тож генезис цієї історії в тому, що одного дня ти просто вирішив кидати трьох із однієї ноги. Чи ти відчув, що для тебе це природньо? Мені подобається цей кидок, тож я почну
Yeah.
That feels natural.
відпрацьовувати його на тренуваннях, так?
Maybe I can use this, and you just started practicing it.
Yeah.
Неймовірно, це просто неймовірно.
Incredible.
Um, you know, let me tell you a story. One time, uh, that was like what, three years ago, I was in Nanterre, my, you know, my Nanterre, my first pro team.
Давайте вам ще одну історію зараз розповім. Здається, роки три тому, коли я ще грав за Нантер, за свою першу професійну команду у чемпіонаті Франції, якось я дивлюся і бачу, що два моїх партнера по команді щось обговорюють, сміються і дивляться на мене.
Um, and I had like a, I had two teammates who were, who were just discussing, and I saw them laughing and looking at me. And I, I go to, I go to them and they tell me, yeah, I just bet a thousand bucks.
Я підійшов до них і питаю, що таке, що то таке? Один з них говорить, я тільки що поставив тисячу баксів на те, що одного дня в своїй кар'єрі ти кинеш трьох, схибиш, не заб'єш її і зробиш після цього кидка путбек, заб'єш згори.
Uh, I'm gonna give you a thousand bucks if one day in your career ever shoot a three, miss it, put back dunk. And I, I actually did it this year.
Я зробив це в цьому сезоні, я не намагався це зробити навмисно, просто так вийшло.
Like I, I didn't try to do it. It just natural. So uh, right about uh, three after the game, I called these teammates and I tell him, yeah, it happened.
Тож за декілька днів я зателефонував цьому тімейту і сказав йому, чувак, це сталося.
He goes like, what? You don't remember?
Кажу, ти що, не пам'ятаєш?
You just bet a thousand.
Ти тільки що виграв тисячу баксів, ти ж уклав парі тоді, пам'ятаєш на те, що колись я зроблю це?
You just won a thousand bucks. You just bet with, with that teammate that you I would do that ever in my career. It happened sooner than it, than, than I thought.
Тож це сталося навіть швидше, ніж очікувалось.
It happened.
І так, це реально особливий момент для мене.
So yeah, this, this, this was really special. This one, this one play.
Ти написав йому?
Did you, did you text the guys?
No, I called them.
Ні, я йому зателефонував.
You called him. Did you, did he Venmo?
Ти подзвонив і він надіслав тобі гроші?
I don't know what, what they use in France, but did he send you the money? Did you get the money?
No, I, it wasn't about the bet wasn't about, about me.
Ні-ні-ні, це не для мене, це він з іншим партнером уклав парі.
It was just between them two.
Oh, it was between them two.
А,
Yeah, yeah.
Okay.
бляха, ну це взагалі нечесно було.
That's not, that's not fair at all. That's not fair at all.
Окей, чи є хтось в ен бі ей, з ким тобі дуже хотілося б пограти?
Um, is, is there anyone in particular you are excited to just having been like a fan, excited to play with, who you feel like you're gonna get on the court with and you might be like, oh, this is you know, somebody I've been watching for a long time?
Гравець, опинившись з яким на одному майданчику, ти подумаєш, я слідкував за ним дуже давно і я хочу проти нього пограти в баскетбол. Так, для мене це буде особлива історія, звичайно, коли я гратиму проти бігменів, проти великих хлопців, ну і окремо проти Леброна, звичайно, проти Леброна, так.
Yeah, I, I know it's gonna feel really special when I play against the, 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 the top guys uh, that I've been watching for, uh, especially, especially LeBron. The day I play against LeBron, it's cool.
Зіграти проти нього це буде щось надзвичайне.
The French guys, you know, especially to Rudy.
Теж проти французів, проти Руді Гобера, наприклад, але насправді немає такого гравця, на зустрічі з яким я чекаю якось особливо.
But um, no, other, other than that, I don't have anyone. I'm looking really, really looking forward to play against.
Luka especially would say, J J would say this, he would do stuff in practice that was like ten times crazier than he ever did in game, but nobody filmed it.
Якось Лука Дончич нам розповідав, що на тренуваннях він іноді робить такі неймовірні речі, які не потрапляють на камеру. Чи було в тебе щось таке, коли ти робив щось вражаюче, але камери поруч не було?
Did you ever have anything like that where you did something that was like, oh my God, I wish I wish these guys were here. I wish the camera crew was here?
One time, believe it or not, uh, I was fourteen.
Так, так, одного разу таке було. Вірите ви мені чи не вірите, здається, мені було чотирнадцять років.
I was fourteen. And you know when the ball is stuck between the,
І знаєте, коли м'яч застерігає між кільцем та щитом?
between the rim and the backboard.
The wedgie. The crotch shot.
Okay, okay. Well,
Crotch shot or wedgie.
Я тоді в залі був з тренером, тренування вже завершилось.
yeah. Well, I, I was I was with a with a coach back then, and then and like the practice was over, so I was just fucking around.
Ми нічого не робили особливого, просто весело проводили час, я там кидав цей м'яч.
I was just laughing. We were laughing, and I jumped and I tried to kick the ball.
І ось тут він застерігає між кільцем та щитом, і я вирішив вибити його ногою, і я дістав його ногою, м'яч, який був між кільцем та
I kicked it with my foot and I touched it. The ball between the backboard,
I'm trying to understand the,
щитом. Я намагаюся зрозуміти, як це
and I was fourteen.
the physiological dynamics of that.
взагалі можливо, говорить Джей Джей Редік.
In some <laughs> ways, you're going to the organization that invented load management.
Цікаво, що в ен бі ей ти гратимеш за команду, яка вигадала load management.
Really? Yeah, they pretty much did.
Так, вони це зробили.
I mean, that's that, you know, they used to get in trouble.
У них були проблеми через велику кількість бек-ту-беків, багато їхніх матчів показували по
They used to get in trouble 'cause they would have like back-to-backs and they'd get a T N T nationally
Oh, yeah.
національному Т Б, і Грег Попович відправляв Ману Джинобілі, Тіма Данкана до Сан-Антоніо, Петі Мілл змушений був грати по тридцять вісім хвилин через це.
televised game, and Pop would tell Manu and Tim to go back to San Antonio, <laughs> and then they'd show up and Patty Mills was down thirty-eight, you know? So, um, have you, have you sort of thought at all or had discussions with San Antonio just about like what the expectation is for availability?
Чи думав ти про це? Чи спілкувався ти за Сан-Антоніо Спьорс на рахунок очікувань від своєї доступності в цьому сезоні? Які у тебе очікування на цей рахунок?
Um, I haven't, no, I haven't talked about anything like this, but um, you know, I'm a, I'm a player that the most games.
Ні, з клубом ми про це ще не говорили, але я сподіваюся зіграти якнайбільше матчів.
You know, I know, I know most, most players, most important players, they, they rest what, like, uh, five to eight, five to ten games a year, maybe.
Це моя ціль. Я так розумію, лідери команд ен бі ей за сезон отримують десь по п'ять-вісім матчів відпочинку, так?
I don't know. Uh, you know, I'm just, uh, I'm just glad to be here.
Але щодо зараз, на даний момент, я просто радий бути тут, і мені все дуже і дуже цікаво.
<laughs> Nah, nah, I'm, I'm, uh, I'm still curious to know how it works over there. I don't, like right now, I don't know any, I don't know anything about how it works in the N B A.
Я поки що нічого не знаю про ен бі ей. Не знаю, як працює ця ліга.
So I'm gonna be, I'm gonna stay humble and, uh, and curious and just wait, wait to learn as, as much as I can.
Тож я скромним буду, допитливим і буду намагатися вчитися якомога більше.
Вікторе, останнє питання, яке я не записував насправді, але, можливо, це головне питання, яке я можу поставити тобі прямо зараз, на цей момент.
Not a question I wrote down, but it's I think this is probably my favorite question I could ask you today, two days before the draft. Because you talked about being free in the universe, and you're coming into this draft and next season with expectations and pressure.
Ти казав, що хочеш бути вільним у цьому всесвіті, ти підходиш до наступного сезону з великими очікуваннями та тиском на плечах. Тож, які у самого тебе очікування від першого сезону в Національній баскетбольній асоціації?
What are your expectations of yourself next year?
Obviously, as a competitor, I always wanna win, but, uh, as I told you before, I, I don't know, I don't know at all about I don't know anything, anything.
Як справжній гравець, я завжди хочу перемагати, звичайно, але, як я вже казав раніше, я взагалі нічого не знаю про ен бі ей. Я нічого не знаю.
So I can't say I wanna win the, the championship right now, even though I'm, I'm gonna win, win every game.
Тож, поки мені важко сказати, що я хочу виграти титул прямо зараз, навіть якщо ми будемо боротися за перемоги в кожному матчі, але правда в тому, що я хочу вчитися кожного дня, вчитися перемагати.
But the, the true thing I'm uh, I wanna do myself is learn, learn every day how to do it and how to how to actually win.
Деякі гравці йдуть за титулом в ен бі ей по п'ятнадцять років і не знаходять цей титул.
I know, uh, players have tried to, to win the N B A for, for fifteen years and haven't made it, you know, haven't done it.
Тож, я знаю, що легко не буде, тому я буду намагатися вчитися якомога швидше.
And, uh, yeah, it's just, I, I know it, I know it's gonna be hard, and, uh, so I wanna learn as